Улюблена тема кожного українця. Уявляю, скільки негативних коментарів буде саме під цим відео. Я Вікторія Зірчик, вчителька української, і намагаюся вас легко українізувати. Тому в цьому відео про години, про хвилини або як правильно відповідати на питання «Котра година?». Підписуйся на мій канал, щоб не пропускати нові уроки, і не забувай переходити в мій інстаграм та телеграм, адже там є щоденна практика. Покликання уже в описі до цього відео. Отже, розглянемо малюнок. Я сподіваюся, що ви пам'ятаєте, що велика стрілка – це хвилини, маленька стрілка – це години. Тому годинник ми можемо умовно поділити на дві частини. Верхня частина буде закінчуватися чітко в 00, нижня на 6 або на 30 хвилин. Перше, на що варто звернути увагу, в нас стоїть питання «котра година?». Це не скільки, тобто відразу відповідати 5, 6, 7 – це є абсолютно неправильно. Ми відповідаємо 5, 6, 7, 8 і так далі поїхали. Отже, якщо наша хвилинна стрілка розташована справа, тобто з першої хвилини до 29-ї, ми обов'язково маємо використовувати прийменник на або по. Умовно, ми маємо 6.10. У нас звучить питання «котра година?». Найпростіша форма, яку ми можемо використати, це 6 година 10 хвилин. Хвилини, години, ці слова можна вилучати, вони не є принциповими. Якщо ви готуєтесь до НМТ і в тестах ви бачите серед варіантів відповідей немає слова години і хвилини, це не є помилка, все нормально. Тому далі, використовуючи наші прийменники, ми можемо сказати 10 хвилин по шостій, тобто це вже після шостої рухається хвилинна стрілка. Або ж 10 хвилин на сьому. Це означає, що хвилинна стрілка рухається уже до наступної години. Далі, якщо, звичайно, ми маємо чітко 30 хвилин, тут теж ми маємо дві форми, якими користуємося, це 11.30 маємо умовно, ми скажемо о пів на 12 або пів на 12, це є рівноправні між собою форми, або знову ж таки лишається простий варіант, це 11:30. Якщо ж наша хвилинна стрілка розташована з 31-ї хвилини і рухається до завершення, тобто до 59-ї, тут ми рахуємо, скільки хвилин у нас залишилося до округлення. Тобто, умовно, ми маємо 8.55. Знову ж таки, найпростіша форма. Ми скажемо 8 година 55 хвилин. Або ми бачимо, що залишилося 5 хвилин до ось цього округлення. Тому ми скажемо за 5 хвилин 9, Або 5 хвилин до дев'ятої. На що варто звернути увагу, що прийменник має бути обов'язково. Тобто 10 шостої так говорити, наприклад, не можна. Наявність прийменника є обов'язкова. Далі, в українській мові немає слова «без». Більшість із вас, коли вас запитують, котра година, відповідає без п'яти, без десяти, без п'ятнадцяти і подібно. Ні, так не можна. Ось оце «без» краще замінити «за». Також часто 15 хвилин в українській мові, як і, власне, в англійській, замінюють словом чверть. Це теж не є помилка, можна казати за чверть восьма, а чверть на дев'яту і подібні форми. Так що я думаю, щоб закріпити ще раз, варто передивитися відео декілька разів і, звичайно, практикувати. Тому я не знаю, котра година у вас, коли ви дивитесь це відео. Пиши у коментарях, щоб потренуватися, але обов'язково ж, звичайно, пиши словами, щоб переконатися, що ви використали форму правильно. Я відредагую помилки і, звичайно, пальчик догори ваш і підписуйся на мій канал, щоб не пропускати нові відео.